Голова Аграрної партії України Віталій Скоцик із робочою поїздкою відвідав Харківську область. Зокрема, політичного лідера цікавив стан справ у господарствах, які займаються вирощуванням овочів та молочним скотарством. На думку Віталія Скоцика, саме ці дві галузі сільського господарства є найперспективнішими. У фермерському господарстві «Дружба», котре знаходиться в селі Леб'яже Чугуївського району, овочеві вирощують на 300 гектарах. Щороку на ринок держави підприємство постачає майже 25 тисяч тонн капусти, моркви, буряка, картоплі. Наразі фермерське господарство зіштовхнулося із двома проблемами – низька закупівельна ціна та відміна з боку держави спрощеної системи ПДВ. Остання ставить під загрозу подальший розвиток галузі. На переконання Віталія Скоцика, такий крок з боку держави зробить Україну імпортозалежною та знищить дрібного та середнього виробника.
Ну, на жаль, так склалося, що за відсутності аграріїв на представницькому рівні влади і в місцевих органах, і в Верховній Раді ми почали втрачати всі ті основи, які були закладені у період, коли фракція була в Верховній Раді. І з 1 січня 2015 року пропав фіксований сільськогосподарський податок, навантаження на гектар виросло в 21 раз. І з 1 січня 2016 року навантаження на гектар виробництва зросло ще в 20 разів. І в кінцевому етапі, незалежно від коаліційної угоди, яка була підписана новообраним парламентом в 2014 році, де передбачалося, що фіксований сільськогосподарський податок буде реформовано, але спеціальний режим ПДВ залишиться до 1 січня 2018 року. Держава в минулому році хотіла скасувати повністю спеціальний режим ПДВ, і в році 2016 також прагнули цього зробити. Нам частково вдалося відстояти певну пропорцію по різних напрямках продукції сільського господарства, але те, що ми читаємо сьогодні у програмі уряду до кінця року і з 1 січня 2017 року, там чітко зрозуміло, що ніякого спеціального режиму ПДВ, ніякої спрощеної системи для аграріїв не передбачається. Власне, ми забираємо ті два основні інструменти, які за відсутності фінансових інструментів в нашій державі давали можливість галузі розвиватися. І галузь почала котитися донизу.
Сьогодні в економіці України аграрному сектору відводиться 41%. По суті, галузь є її локомотивом. На думку Віталія Скоцика, аграрії здатні відродити інші напрямки та галузі української економіки, в першу чергу за рахунок 100% переробки виробленої продукції. Сьогодні в тваринницькому комплексі «Агротехсервіс», що на Чугуївщині, від однієї корови отримують близько 10 тисяч літрів молока на рік. У першу чергу завдяки сучасним технологіям утримання поголів'я та збалансованому раціону харчування. Підприємство планує збільшувати дійну череду. Однак ця справа потребує значних коштів. На переконання Віталія Скоцика, держава повинна стимулювати розвиток молочного скотарства.
Ми сьогодні знаходимося в господарстві також, яке одне з найбільших по виробництву молока. І 10 тисяч літрів молока на корову сьогодні в Україні доїть не так багато господарств. Майже 270 працюючих, задоволених людей із навколишніх сіл. Оце ті речі, про які ми повинні сьогодні говорити. Тому моє завдання сьогодні дуже просте. По-перше, впевнити тих людей, які дійсно займаються реальною справою, що вони можуть будувати не тільки успішні підприємства, а й свою країну.
І впевнити тих людей, з якими зустрічаємося, які працюють у полі на фермі, в те, що вони повинні підтримувати своїх на виборах, а не чекати, поки хтось приїде зі сторони, буде розказувати великі казки і в кінцевому етапі після виборів зразу пропадає.
Актуальною проблемою для більшості аграріїв залишається ринок землі. Чи стане земля товаром? У лідера Аграрної партії України Віталія Скоцика є своя точка зору на цю проблему.
Перше, не допустити концентрацію земель сільськогосподарського призначення в руках малої кількості українців. І друге, не допустити, щоб землі сільськогосподарського призначення були скуплені іноземцями. Власне, так виписана земельна реформа і земельне законодавство у всіх країн Західної Європи та і Північної Америки. Там два ключові елементи – це не можна мати в руках однієї родини, в залежності від країни, 300-500 гектарів землі, і іноземці у більшості випадків не мають права доступу скупляти землю на території незалежної держави.
Впливати на суспільно-політичну ситуацію в країні, відстоювати інтереси людей, що працюють на землі – ось першочергові завдання на сьогодні для Аграрної партії України. Саме цим питанням відводилася першочергова увага під час міжрегіонального форуму аграріїв, що відбувся на базі Харківського національного університету імені Докучаєва. Для цього аграрії повинні мати повноцінні представництва в усіх органах виконавчої влади та місцевого самоврядування, наголосив Віталій Скоцик.
Аграрії виважені, конструктивні, не популісти. Треба приймати рішення, вони сконцентрувалися, рішення прийнято. Мало розмов, але багато справи. От ми повинні мати всю політичну систему держави на такому рівні. А для Харківщини ось якраз Лозівський район, Красноградський є дуже хорошими прикладами, як треба працювати на наступних місцевих виборах і на наступних парламентських виборах. І ми обов'язково можемо пройти і маємо пройти етап формування Верховної Ради, так як ми сформували районні, міські, обласні ради на прикладі останніх місцевих виборів.
В цілому Аграрна партія України на сьогодні має власну стратегію розвитку економіки України, ефективний план дій по відродженню промисловості, запровадження 100% переробки продукції, що виробляють аграрії. Реалізація цих завдань здатна змінити стан справ у державі і зробити Україну самодостатньою європейською країною.